Вітаю, друзі. Є такий принцип: ніколи не зупиняйся, ганьбись по повній. І схоже, що це сьогодні слоган віце-прем'єрки, міністерки юстиції пані Стефанішиної. Вона красотка в цьому, вона змогла досягнути. Мало їй було підозри в корупції, мало скандалу з армією, мало скандалу з квартирою. Ні, вона вирішила ще й додати піарного скандалу. А це вже була крінжатіна. Я зараз покажу вам один ролик, я навмисно виключив звук, тому що там на фоні музика, щоб не заблокував YouTube, але тут дуже смішна ситуація. Уявіть собі, що людина стоїть під Міністерством юстиції і просить тих, хто виходить з неї, вона знає, що це саме робітники, а не просто відвідувачі, покажіть, будь ласка, що у вас стоїть на головному екрані вашого телефону. І всі починають показувати. Це варто побачити, повірте мені. Воно того варте. І так, виходить людина і каже, що у вас стоїть на телефоні? І та каже, то, звісно, от покажу, дивіться, Стефанішина. Окей, заходить в міністерство. Будь-хто може зайти в міністерство і запитати у кожного працівника, хто стоїть? Стефанішина. У іншої людини підходить, теж Стефанішина. Ну, звісно, і у цього хлопця, звісно, теж Стефанішина. Хтось здивований? Так, не дружина, не діти, а Стефанішина. Стефанішина у кожного, хто працює в міністерстві, у всіх Стефанішина. Саме вона улюблениця, ну, ви бачите, у всіх тільки вона, у всіх, у всіх. Браво! Браво, але ні. Ще раз. Це стоїть у всіх на головному екрані телефону? Ну, хтось в це повірить? Ну, давайте відверто. Ну, от ви ж розумієте, що відбулося. Так, відбувся треш, кринж, радянщина, ганьба. І ми розуміємо, що це віце-прем'єрка Стефанішина, яка отримала підозру в корупції, хоче поїхати послихою до США, ну, мабуть, щоб втекти з України, не відповідати за все, що відбулося, вирішила попіаритись. Або її служба вирішила, а вона погодила. В будь-якому випадку без погодження цього би не сталося. І ми зробили, ми бачимо, що зробили вони це примітивно та кринжово, як звикли. Тобто, всі ж вірять, що випадкова людина, яка стоїть під міністерством, може зайти, усіх познімати. Ні, всі розуміють, це джинса, це ну, така класична підстава, але всі ж погодились. Ті, хто показували телефон, вони ж прямо перед цим погодилися поставити телеф- на телефон цю фоточку. Там не фотки дружини або чоловіка, там не фотки улюбленої людини, ні, там фотки Стефанішиної. Навіть не дитини або батьків, або себе улюбленого на відпочинку десь там на островах, ні.
От вірю. Вірю, що це було справжнє і по-щирому. Це все ж таки постанова і брехня. Мені, мене цікавить, а навіщо це було зроблено? На кого це лайно було розраховано? І цікаво, а як це бути учасником цього кринжу? Е, хочеться запитати тих, хто погодився на це і поставив цю фоточку, цю брехливу фоточку на це брехливе відео прихильності до Стефанішини. Чи це актори були, яких завели в Мін'юст, а хто дав дозвіл? Знову Стефанішина? Суцільний іспанський сором. Але давайте відверто казати, це ж не перший випадок, коли нам соромно за те, що робить наша влада. Але ж цю владу обрали українці, а не хто-будь інший. Ну і кожен раз, коли ми бачимо, що Стефанішина в новому скандалі, ми розуміємо, буде ще одне дно. Це не останнє. Що було до того? До того була підозра в корупції, коли вона разом, спрацюючи з міністеркою юстиції е- Лукаш, яка працювала на Януковича, е- тоді її звинувачили в тому, що то, <clears throat> скажімо так, це завдання, яке було поставлено, м'яко кажучи, попилили гроші. Попилили так, що ганебно, що навіть якісь там примітки ніхто не почистив, і все це за гроші держави. Де і ціна була окрема, але є підозра в корупції, і це, до речі, непогано впливає е, на її імідж. Верніше, ні, погано впливає. Бо вона ще й наша головна євроінтеграторка. Але в неї ще є один скандал, який нещодавно просто розірвав ситуацію в інформаційній площині. Згідно з розслідуванням, яке оприлюднила «Українська правда», ще четвертого червня АРМА, Національна агенція з управління арештованими активами, передала управління будинків профспілок у центрі столиці приватній компанії, яка має зв'язок, ой, зараз співпадіння, сто відсотків, з Михайлом Стефанішином, колишнім чоловіком віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної. Звісно, збіг обставин. Але <clears throat> це вже четвертий великий об'єкт, який переданий цій компанії за останній час. Більше того, журналісти звертають увагу, що попри формальний розрив шлюбу, пана Стефанішина залишається у близькому діловому а, о, как би, комунікаціях з колишнім чоловіком, а пан Стефанішин залишається у діловому оточенні самої чиновниці. Водночас сама пані Стефанішина є ще й фігуранткою кримінального провадження щодо розтрати двох з половиною мільйонів гривень, виданих на адаптацію законодавства. Те, що я казав, ще за часів Януковича, адаптація до стандартів Є С. Це красиво. От відверто красиво. Отримати підозру за адаптацію до е, законодавства Є С, бути головною євроінтеграційною чиновницею, вляпатися в скандал з армою. І, ви знаєте, взагалі скандал навколо арми, навколо підозри в корупції. Зараз ще цей скандал. Це може все призвести до провалу перемовин щодо відкриття кластерів основи, це перший кластер, в рамках переговорів з Є С. І це стане, до речі, наслідком діяльності тих, хто ігнорує європейські принципи, зневажає європейські принципи, плює на європейські принципи і взагалі їм байдуже європейська інтеграція та перетворює державні інституції на інструменти власного впливу. Ми ж всі розуміємо, Стефанішина, вона улюблениця Єрмака і саме так тому поводиться. Але найсмішніше те, що зараз почали впливати, почала спливати інформація і чутки, що Стефанішину розглядають як одну з кандидаток на посаду послихи в Сполучених Штатах. Це дуже смішно. Ну, це справді дуже смішно. Це треш. Це сміх скрізь сльози, але це, це феєрично. Як сказала мені одна людина з Офісу президента, ну розумієш, її тут доганяють через суд, а там її відправляють послихою і все. І ніхто тут згадати не зможе. Вона виконує обов'язки, а потім, коли час пливе, потім вже будемо розбиратися. Це як з Чернишовим, треба рятувати. Тому взагалі те, що відбувається, це суцільний сором і ганьба, які ми і спостерігаємо. Дивіться, віце-прем'єрка євроінтеграторка з підозрою в корупції, з питаннями по корупції через виділення її чоловіку об'єктів АРМА, з питаннями до піару власної такої замовної джинси, яка ну, від неї тхне радянщиною. Радянщиною і Росією. Там теж таке люблять. До речі, питання, чому у всіх цих е- акторів або чиновників на телефонах не найвеличніший політичний діяч сучасності або хоч би найвеличніший завгосп сучасності? Чому якась виключно Стефанішина? Це тому, що вони працюють на неї? А, ну тоді зрозуміло. А, холопи відпрацьовують те, що сказала чиновниця? Ну давайте відверто. Це ж не щирість, це ганьба. І мені цікаво, ці молоді люди хочуть формувати майбутнє України? Яке майбутнє ми можемо отримати? Всі розуміють. Ну тому мене не дивує, що ми волаємо досі, чому ми не в Європі, а нам навіть перший кластер не відкривають. Ну подумайте, може не ті люди проводять перемовини, може не ті люди у владі, може не ті люди очолюють напрямок, може потрібні зміни. І не послами їх призначати, а згідно закону хай відповідають, хоча ні. Ну, по Чернишову ми ж все побачили. Тому нічого дивного нема. Але, повірте, кринжатіни ще від цієї влади ми побачимо багато. Це не остання історія. Дякую, що дивилися. Тримаємося, все буде Україна. Головне – підтримувати З С У, а не подібні кринжові піар-акції. Підтримуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Тоді справді все буде Україна. А от з такими віце-прем'єрками і піар-акціями від України нічого не залишиться. Буде Росія в вишиванці замість України.